Друзі, радий бачити, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Дякуємо вам за це. Не забудьте поставити лайк. Традиційно звертаюся з-, до вас з цим проханням. Не забудьте залишати свої коментарі, підписуватись. Для нас це дуже важливо. Мій гість, пан Олег Саакян, український політолог, відомий політолог. Радий вас бачити, пане Олеже. Добрий день.
Радий вітати, Юрію. Добрий день.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, Сили оборони України просунулися у Суджі, звільнили Гуєво, Гарналь, Гоголівку, Рубанщину, або Рубанщину, не знаю, Нижній Клин і Миколаєво-Дар'єво, повідомляє Deep State. Вчора Сирський сказав про те, що ми контролюємо приблизно тисячу квадратних кілометрів, а видання агентство, це російське ліберальне видання, воно пише про те, що навіть тисячу п'ятдесят кілометрів. Я вас хочу запитати, що далі? От що буде далі?
Ну, ми поки що не знаємо, які плани і цілі Українського Генерального штабу, і слава Богу, оскільки якраз маскування цих планів, те, що вдалося забезпечити інформаційну тишу і, перш за все, інформаційний туман війни на початках цієї операції, це і дозволило Україні досягнути великих успіхів на старті. Наразі загадка, як її колись формулювала Голда Меїр, дуже легко зрозуміти, коли ви вже програли, але складніше зрозуміти, коли ви вже перемогли. І зараз головна задача – це зрозуміти, де той шмат, за який Україні потрібно вже фіксуватися, і фіксувати на цьому свої успіхи, переводячи їх в системне посилення. Очевидно, що це ключовий виклик, перед яким зараз стоїть військово-політичне керівництво України. Ще трішки, чи ще більше, чи ще менше, чи навпаки зараз щось облишати і фіксувати оборонні споруди. Але поки що, як на мене, то одна з ключових задач, яка вирішується, це, ну, скажімо, метафорично, українська армія занесла велику м'ясорубку на територію Російської Федерації, і навіть прокручувати не треба буде, оскільки шнек в ній будуть крутити самі ж росіяни. Зараз бої, які точаться на сході, на інших територіях півдня України, вони йдуть в територіях, які вже пристріляні, які вже вимучені війною, де не залишилося дуже часто зелених зон, де все перерито, все переміновано, все перекопано. Ці бої відбуваються за рахунок знищення української інфраструктури, тому що ці бої відбуваються дуже часто по лінії або фізичних перепон, як то ріки або інші рельєфні, рельєфні складини, або це урбанізована територія. Наразі ж бої перенесені на територію, яка є абсолютно новою з точки зору війни, на якій ще є урбанізовані території, на якій ще зеленки повно, де ще не перерито, все не перекопано, не пристріляно, де Україні набагато легше вести динамічну оборону і динамічний наступ, де розкриваються повним чином всі українські сильні сторони української армії, яка є більш децентралізованою, горизонтальною, І навпаки, де складніше реалізувати сильні сторони російської армії, яка є централізованою машиною, яка за ціною не стоїть, закидує тілами, жме і тисне. І, відповідно, наразі там Україні вигідніше вести як наступальні, так і оборонні операції, а для росіян невигідно. Але в них немає виходу, оскільки для Росії це серйозний символічний удар, для Путіна персонально, для Росії в цілому. Це перевернуло повністю весь наратив сприйняття російсько-української війни останнього року. Бо двадцять четвертий рік виглядав так, що ну, все, український контрнаступ відбувся як відбувся, на морі класно, в повітрі п'ятдесят на п'ятдесят, на суші не дуже добре для нас. І двадцять четвертий рік, от він тяні толкай повністю за Росією, і Росія тихим сапом витісняє українські війська, Україна стоїть в обороні, не вистачає озброєння, не вистачає людей. І зрештою склалося враження у багатьох, і російська пропаганда його посилювала активно і на Заході, і в Україні, що ніби от, ну, скільки, ну, рік, два, три, скільки так не буде тривати, це просто Росія буде потихеньку зжирати Україну. І яке, яке ж світло в кінці тунелю? Це почало зневірювати як в Україні, так і в світі. Це створило додаткові можливості для просування ідей аля «давайте домовлятися з Росією», забуваючи про те, що це не війна-суперечка, а це війна-агресія, де є злочинець і жертва. А домовленості між жертвою і злочинцем, ну що це? Це коли а, гвалтівник хоче гвалтувати жертву, а жертва не хоче бути зґвалтованою. Тоді домовленості посередині – це встановлення якогось графіку, по яких числах буде гарантовано гвалтувати, по яких гарантовано не гвалтувати. Ну, так, така собі перспектива, тому коли йде мова про злочин, то тоді немає місця для переговорів в їх вигляді торгів.
Да.
Або, якщо це торги, то тоді обидві сторони мають мати якісь карти в руках, а не так, що Росія з Україною ділить українське і гарантує, що отут ми окупованим залишимо, а отут ми ніби не будемо окуповувати далі. І, відповідно, цей наратив перевернулося тим, що продемонстровано. Те, що Україна стояла в обороні, це не тільки вимушений крок, і не стільки вимушений, а скільки усвідомлений, що за браком ору-, озброєння, браком снарядів, всього іншого, Україні вигідніше стояти в обороні. Це вибір, так, в умовах обставин. Але при цьому Україна залишаються можливості атакувати там, де це ми можемо собі дозволити, і там, де це буде вигідніше і е, конструктивніше. Ну, наприклад, допомагати силам, які борються з росіянами на африканському континенті. Наприклад, атакувати в глибину Росію, деградувати їх військово-промисловий комплекс, інфраструктуру тощо. Наприклад, перейти російські кордони, вдарити там, де росіяни цього не очікують, бо вони ж зухвало і завжди вважали, що те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику, і в цьому випадку явно себе не вважаючи биком. А їм продемонстрували, що ні, це війна рівних. Нехай Росія більше, це правда, але вони ж беруть не стільки більшістю своєї силою, скільки своєю нарваністю.
А тут вони стикнулися з Україною, для якої це також екзистенційна війна, і яка не менш нарвана. І якщо ми переходимо в ситуацію, коли нам необхідно зараз також підіймати ставки, то в нас також є багато козирів в руках і певних планів, чим ми можемо дивувати і росіян, і світ. І тому по Курщині наразі очевидно, що як мінімум всі ключові задачі базового рівня вони виконані. Тепер а, стоїть задача в тому, коли настає час фіксувати ці успіхи і переходити в більш системний процес а, переведення його в певний режим, або рейд і, відповідно, вихід з територій, або а, утримання цих територій. Тоді це потрібно розгортати воєнні адміністрації на територіях, спускати туди, зокрема, і медіа, демонструвати, що ми дотримуємося всіх правил і традицій ведення війни Женевської конвенції тощо. Тоді це робота вже по інтеграції фактично цих територій в український управлінський, медійний і далі контекст, тому що якщо ми там надовго, то ми маємо і діяти співмірно цьому. Відповідно, це фортифікаційні споруди, це створення певних інших базових і необхідних елементів для того, щоб ці території і з точки зору воєнної, адміністративно-політичної освоювати, при цьому не порушуючи міжнародне право, не претендуючи на те, що ми їх анексуємо, а тримаємо під законною окупацією. Бо а, окупації бувають і законні, так само, як і агресії бувають спровокованими. Саме тому російсько-українській війні міжнародне право дає чітке означення: неспровокована, незаконна агресія Російської Федерації. Бо окупація територій агресора, вона є абсолютно законною. Інакше, як в Росії зараз кричать, що світ має засудити, що Україна порушує територіальну цілісність Росії. Ну, цинізм зашкалює. Я собі вже уявляю, як Гітлер, а коли союзницькі війська дійшли до кордону Німеччини, починає волати, вони порушують нашу територіальну цілісність. А війська стають по кордону Німеччини і кажуть, а, ну, да, правда. Тепер вступаємо в переговори з Гітлером. Ну, ми звільнили свої території, і літаки союзників весь час перед зальотом в німецькій території зупиняються, дають круги і роздумують, можуть вони порушувати повітряний простір нацистської Німеччини чи ні? Чи їм потрібно збивати нацистські літаки тільки коли вони вилітають на територію Франції, і отам вони можуть діяти на своїй території союзницькій, а залітати і бомбити а, нацистські заводи вони, мабуть, не можуть, бо вони ж хороші хлопці. Так от, неможливо вести війну а, тільки обороняючись. Війна – це і наступ. І наступ там, де ворог того не очікує, бо нам все одно прийдеться приймати бій з росіянами. Головне його приймати там, де це вигідно нам і де відбувається це за українськими правилами. Для Росії Курщина – це зараз викрутка в одному місці, яку вони хочуть і дуже захочуть вийняти. Будь-які успіхи Росії в будь-якій іншій точці на сході України, умовно Торецьк, умовно щось інше, воно не буде мати бажаного ефекту. Ні внутрішньополітично, бо одразу питання, а Суджа, що там Суджі? Ні міжнародно, бо якщо Росія свої кордони не контролює, то скільки вона би не захопила українських територій, це питання відкритого рахунку на табло. Це не говорить про те, що в війні відбувся перелам. Тому зараз вони будуть кидати всі сили на звільнення Курщини, це очевидний факт, і Україна буде їх там перемолювати з максимально для нас вигідним коефіцієнтом і в умовах, які для нас є більш сприятливими.
Але для того, щоб це відбулось надуспішно, потрібна допомога від партнерів. І саме про неї каже президент, коли буквально просить, вже наголошує фактично, дати можливість застосовувати зброю партнерів. Але от сьогодні вранці, пане Олеже, стало відомо, що влада Великобританії не дозволяє Збройним силам бити по Курській області крилатими ракетами Storm Shadow. Про це пише видання The Telegraph. Більше того, є інформація про те, що Сполучені Штати ведуть з Україною приватні дипломатичні обговорення з питання використання ракет «Атакамс» для ударів по Російській Федерації. Про це заявив представник Державного департаменту. Чому, попри успіх в Курській області, нам партнери все ще досі не можуть дозволити використовувати дальнобій?
Тому що партнери все ще виходять з ескалаційних ризиків. Кожен по-своєму. Вони вже переходять від стримування Росії до елементів примусу Росії. Ну, але це так швидко не відбувається. Є фази а, прийняття ситуації. Зараз вони знаходяться десь на етапі торгу і депресії, у деяких моментах вже прийняття. Ми бачимо, що одночасно піднімається як хвиля жаху, так і хвиля захоплення Україною стосовно подібної операції. З одного боку, захоплення, воно виходить в вигляді високих оцінок успіхів української операції, але певний жах, він з'являється в тому, що висловлюють скепсис, а що далі? І, відповідно, наразі через те, що не розуміють, що Україна буде робити далі, і який, власне, є кінечний задум цієї операції, або куди вона переросте, або яким чином вона трансформується, в яку операцію, оборонну, додаткову наступальну або динамічну тощо, зрозуміло, що це в них викликає певне занепокоєння. Тому поки що очевидно, що сподіватися, що цією операцією зараз буде досягнуто дозвіл Україні бити вглиб Росії, мабуть, було би наївним. Хоча паралельно цей трек діалогу, він відбувається з різними столицями, і я навіть не знаю, хто швидше дасть дозвіл – Франція чи Сполучені Штати. Але це не є наслідком Курської операції. Курська операція впливає на безліч інших обставин, і вона повністю перегортає ситуацію на користь Україні в багатьох аспектах, від дипломатичного до воєнного. Але сам удар по глиб Росії, тут це двояко заточений а, меч, який як і, і ріже, так і захищає. І треба розуміти, що не для цього Курська операція проводилась, і не це є її мірилом успішності.
Ем, якщо спочатку західна преса взагалі не знала, як описувати те, що відбувається, тому що не було інформації, потім просто почався бум, просто вау, оди хвалебності абсолютно заслужені щодо Збройних сил України і вищополітичного українського керівництва. І ем, зараз дещо, я помітив, акценти зміщуються. Окремі автори пишуть про те, що ну потрібно подумати над тим, щоб Збройні сили України не е, потрапили в оточення, наприклад, тому що їх можуть оточити, може відбутися котел. А якщо західні партнери не підтримують це не лише на словах, але й фізично, зброєю, фінансами і так далі, є ризик взагалі там нівелювати успіхи Збройних сил України і так далі. Ось ці акценти, вони зміщуються чому? Тому що працює російське лобі, тому що реально в дійсності це так і є. Можливо, це нам допомагає, пане Олеже, як третя версія, щоб стимулювати наших партнерів діяти.
Тут це об'єктивно відбувається через те, що спочатку був вау-ефект, а тепер осмислення. Спочатку емоції, а тепер вже окей, а тепер розгрібаємо емоції, що відбувається.
За рубежом.
Ясно, що Росія намагається зараз просунути наратив про те, що ну нічого, їх там зараз розгромимо, вийдемо на кордон і буде ще гірше Україні, бо вони спалили свої резерви, бо і так далі, і так далі. І цілий ряд меседжів. Десь наприкінці третьої доби російська пропагандистська машина а, оклімалася і почала діяти. На четверту добу вони вже отримали темники і не просто меседжеві, а вже, в принципі, вони промалювали певні наративи, тобто сюжети, як позиціонувати ситуацію. І четверта доба була присвячена, четверта, п'ята, більше тестуванню різних можливих сюжетів. Від того, що це тероризм, до того, що взагалі Курськ не згадують, до того, що акцентують увагу на взаємодопомозі біженців тощо, потім навпаки взагалі витісняють Курськ. Там дуже цікаво відбувалося декілька діб. І, власне, під сьому добу ми дійшли до того, що вони от відтестували основний масив, і зараз вони будуть просто знижувати статус Курська, курської ситуації, рівно для того, що це от там щось порядок наводять і так далі, бо розуміють, які загрози ідеологічні для режиму від цього. Також ясно, що Україна навпаки намагається посилити сигнал про те, що це успішна операція, що це демонструє, що Російська Федерація свої кордони не контролює, що немає червоних ліній, що Росію можна тільки говорити мовою сили і її примушувати, що боятися не варто, що якщо Україні не дають достатньо зброї, то Україні приходиться діяти асиметрично, підіймаючи ставки, ризикуючи, бо були б в нас конвенційне озброєння, ми б рухалися б достатньо і по літаках, по всьому ми б рухалися б, звільняли власні території, тому що це були б операції, які можливо проводити. А в умовах, коли в нас недостатньо озброєння, то йти на заздалегідь підготовлені російські рубежі тощо, минулорічний наступ суходольний це продемонстрував. Ну це неможливо, ми закінчимося раніше, бо в прямих лобових атаках а-ля Перша світова війна росіян як мінімум більше.
Як максимум, в них комплексніше є засоби армійські, в них є авіація, в них є, нехай гірше, але в них є повний спектр. А в нас є ціла низка білих плям, які просто не заповнені, і, відповідно, ми не можемо використати навіть той а, повноцінно технологічний переважаючий потенціал в окремих видах озброєння, який в нас є, тому що комплексно все просідає. Бо якщо у вас, умовно, знову ж таки, немає авіації, то ви можете найсучаснішими танками йти, але у вас не прикрите небо. Ви не можете систему протиповітряної оборони нормально виставити, тому що вам їх знищать з того боку артилерійським валом. Багато різних аспектів, не будемо воєнну компоненту, це для воєнних експертів, вони все це чудово пояснять, тим паче, що в нас тепер воєнними експертами стали майже всі. І е, цієї інформації, їй, мені здається, точно не бракує. Навпаки, там просіювати і просіювати е, те, що говориться. І тому ясно, що Україна акцентує увагу саме на тому, що для Російської Федерації це зараз серйозний провал. Але якщо ми беремо західних аналітиків, дійсно, вони констатують, що це успіх України, але майбутнє цього успіху наразі є дещо примарним. Це не означає, що воно відсутнє. Ні, воно є, але буде залежати зараз від правильно прийнятих рішень і від того, заради чого Україна це проводила. Бо перша фаза цієї операції нам принесла Україні колосальні успіхи. От тепер що далі робити з цим? Як трансформовувати її? І це абсолютно справедливе питання, яке з'являється абсолютно органічно. І думаю, що, а, зокрема, і під тиском, скажімо, того, що вже запускається процес осмислення а, ситуації з Курською операцією, Україна визнала а, проведення цієї операції. На ставці доповів голова Генштабу Сирський, що близько тисячі кілометрів квадратних. До речі, ділянка тисяча квадратних кілометрів звучить дуже великою. Направду, вона не дуже велика. Ну, це скільки там виходить? п'ятдесят на двадцять кілометрів, умовно, якщо так взяти, або там сто на десять кілометрів. Ну, глибина десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів, тобто це говорить про те, що від тридцяти п'яти до п'ятдесяти кілометрів плюс-мінус ширина і глибина там двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Але а, це в шість-сім разів більше, ніж Росія а, зайняла на Харківщині в рамках створення своєї санітарної зони. Ну, в них, перепрошую, взагалі ця а, акцентуація на лайні, вона присутня всюду. У них то санітарний чемоданчик за Путіним з валізкою бігають, то санітарні зони. Укра... Ця термінологія, вона якось, ну, чітко демонструє їх українську приказку «свиня всюди бруд знайде», так і Путін всюди знайде. Але а, все ж таки Україна демонструє, що не санітарні зони треба створювати, а буферні зони, зони безпеки. І Україна зараз продемонструвала, як такі операції проводяться правильно, зайнявши в шість-сім разів більше територій, зайнявши райцентр Суджу на території Росії, і тим самим, до речі, продемонструвавши, що це Україною було зроблено менше ніж за тиждень, А Росія займала ті сто п'ятдесят квадратних кілометрів майже три місяці. От, власне, і результативність того, як українські операції проходять, як російські операції. Я вже не кажу про те, скільки росіяни там поклали своїх військових. Ми навіть не знаємо, чи українські втрати. Чудово розуміємо, у нас країна невеличка по міркам е, населення, по міркам соціальних зв'язків. Зрозуміло, що у кожного зараз є хтось або хтось на фронті, або у когось є хтось з рідних, близьких, друзів тощо. І інформація так чи інакше передається з вуст в уста. І ясно, що ситуація з нашими втратами під час цієї наступальної операції і близько на порядки неспівмірна з тим, скільки росіяни втрачають. Хоча зрозуміло, що кожне життя воно безцінне, але такі правила гри у війни. Війна – це завжди про смерті. І головна задача – це щоб смерті з нашого боку були виправданими, а, а з боку агресора їх було кратно-кратно більше, щоб він відмовлявся від своїх амбіцій.
Пане Олеже, от коли Путін проводить засідання з силовиками і каже про те, що, ну, видимо, одной из задач киевского режима, бандеровского, неонацистского и так далее, было улучшение своих позиций на будущих переговорах, но с ними не о чем разговаривать, с террористами там не о чем разговаривать, с людьми, которые там уничтожают мирное население, бла-бла-бла, ну, ось ця вся казочка. Що це означає? Це означає, що реально готувалося підґрунтя для таких переговорів, і Путін вчора сказав остаточно ні, чи, чи як це трактувати?
Ні, це продовження цієї історії про переговори. Ясно, що ситуація на фронті не спонукала до переговорів. Ситуація з міжнародним правом так само ніяких змін там не відбувалося. Все, що відбувається, це вибори в Сполучених Штатах і невизначеність тим, яка буде політика Штатів після виборів. Бо чи то прийде Трамп, чи то прийде Камала Харріс, в будь-якому разі на сьогоднішній день там чорна скринька, і ми не знаємо, чого очікувати всередині. Ясно, що є певні можливості пощупати цього слона по частинах і припустити, що це слон. Ми там розуміємо якісь кубики, які вже накидав Трамп і сказав про прості рішення, а потім, що ні, це буде справедливе, і можемо щось реконструювати, намагатися. Зараз тут американські і не тільки а, гравці намагаються з цих кубиків зібрати слово щастя. Ми бачили, як а, це намагався зробити Борис Джонсон, запропонувавши щось на кшталт плану, зібравши там оці от розрознені стереотипи з голови Трампа, його публічні заяви, позицію команди, позицію республіканців, інтерес Сполучених Штатів. Потім Марк Помпео в співавторстві також випустив вже більш розлогий, вже дійсно, скажімо, план системний, знову ж таки, з тих же кубиків, які були задані Трампу. По Камалі Харріс ми не знаємо, успадкує вона політику нерішучості Байдена, чи захоче її змінити.
Віце-прем'єр, віце-президент, якого вона запропонувала, був більш рішучий в своїх словах, принаймні, ніж адміністрація Байдена. Але чи буде він займатися питаннями російсько-української війни? Загадка, наскільки на ньому буде чи на ньому. Він військова людина, з одного боку, і, відповідно, логічно припустити, що він може претендувати, а Камала Харріс може делегувати частину питань, пов'язаних з російсько-українською війною, йому в портфель, сама зайнявшись іншими питаннями, скажімо. Це було би логічним, але не факт. Тобто будемо дивитися, поки не визначеність. Тому все, весь цей період до виборів і після виборів, ще поки а, новообраний президент або президентка не вступить в свої повноваження, тема переговорів буде актуальною, але штучно актуальною, не через об'єктивний простір для переговорів, а через те, що ціла низка гравців бачать в цьому зиск, в тому, щоб спробувати нав'язати переговори, спробувати себе нав'язати як посередників, оскільки після того, як новообраний президент Сполучених Штатів вступить в свої повноваження, проб'є дванадцять на годиннику і карета в гарбуза, і далі по списку. В цей момент всі розсядуться згідно з купленими квитками. Квиток посередника – це найкращий квиток, за який зараз іде оця вся боротьба, бо він дозволяє сидіти на двох стільцях, не обираючи між ними. І, відповідно, торгувати в обидва боки, конвертувати це в політику, геополітику, торгуватися з Китаєм, зі Сполученими Штатами, про те, як це розміняти в переговорах з ними, з Україною, з Росією, торгувати з Росією, з Україною, експортуючи, імпортуючи, бачили це по Туреччині, як вони конвертували свою роль в зерновій угоді. Тому ця істерія нікуди не спаде. І Путін зараз інструментально апелює до цього і каже: ах так, значить переговорів не буде. Про що з ними говорити?
Мгм. Да.
Але чи Путін сказав, що а, ми не збираємось вести переговори, чи заборонив це нормативно, чи ще щось? Ні. Він робить заяву, а післязавтра він вийде і скаже зворотні, що ми з території, от нібито всіх там прогнали, ну, уявляємо собі, і от зараз ми їх примусимо. Вони все одно говорять мову ультиматумів. Для Росії переговори на сьогоднішній день не стоять як такі. Це лише інформаційний і психологічний тиск. Росія не готова до переговорів. Якщо у когось є ілюзія, що переговори залежать від України, від Китаю, від Штатів і так далі, викиньте цю ілюзію. Ми можемо всі дружньо сісти, поговорити, домовитися, все, що завгодно. І все упирається в те, що Російська Федерація говорить, віддайте нам чотири області, віддайте ще щось і так далі. Росія не готова йти на переговори. А тепер Україна набирає також активи для майбутніх переговорів, якщо вони раптом відбудуться. Це не ключова задача – набрати ці активи. Але чим ми стаємо сильнішими, тим в нас органічно стає більше активів. І можемо сказати, ну окей, ми, наприклад, готові відмовитись і прогарантувати, що от у цих десяти країнах Африки ми не будемо підтримувати а, збройний опір Росії.
А оці дві країни ні, ми залишимо. Там ми вас будемо бити. Ну ладно, можемо і про ці дві поговорити. Що запропонуєте, Росія, з, з обмін на це? Добре, ми не будемо бити в Азії по вашій присутності. Ну, наприклад, ми ж можемо розширювати а, неформальну присутність. Потенційно можемо. Окей, ми готові повернути Суджу. Що ви нам повертаєте? Вихід до Чорного моря, наприклад, до Азовського моря, там, Бердянськ на Суджу, а, умовний. Тобто, я зараз, звісно, утрую і а, спеціально вульгаризую це для того, щоб просто пояснити, що обмін в такому випадку може відбуватися не, не до захопленого Росією на захоплене, аля ви нам віддайте те, що є, щоб ми не захопили більше. А обмін може бути симетричним. Ми кажемо, окей, ми обмежуємо зону ударів по території Росії трьохстами кілометрами, далі не б'ємо. А ви оці всі сто перші і так далі прибираєте. Тобто поле фантазувати ми можемо багато. Ключове тут, що переговори з Росією можуть відбутися тільки в тій точці, коли вони розуміють, що вони не можуть досягнути успіху, і для них це поганий варіант перед обличчям дуже поганого і катастрофічного. Для цього має відбуватися примус Росії, і для цього у України має бути ціла низка активів в руках, які ми зайняли російське, в них відібрали, і ми готові їм віддати обмін на те, що вони віддають нам наше. Інакше це не переговори, інакше це ультиматум і нав'язування Україні ганебного миру під виглядом заморозки, не заморозки, чогось, що повернеться ще більшою кривавою війною. Ми це вже спостерігали. Я вже не говорю про те, що це матиме деструкцію загальноєвропейську для європейської системи безпеки і загальносвітову, і, відповідно, наступний виток може відбутися під прикриттям ще декількох війн в умовах, коли Китай атакує Тайвань, Росія попрет на декількох напрямках, і явно, що це відбудеться не через десятиліття, а відбудеться за місяці, роки. У випадку, якщо російсько-українська війна завершиться а, якимось з видів а, російських здобутків.
Я вам дуже дякую, пане Олеже, за цей ефір. Завжди дуже цікаво і дуже приємно. Бережіть себе, будь ласка, до зустрічі.
Навзаєм.